Тиждень дитячо-материнської благодійності стартував у Полтаві. З двадцять першого по двадцять восьме травня по всьому місту оголошено масовий збір книжок і мультфільмів, якими люди можуть допомогти соціально незахищеним маленьким полтавцям та їх мамам.
Акція «Подаруй журнал мамі, а мультик е, малюку» проводиться. Це благотворительна акція. А Вот. Е, Кожен, хто бажає, може сюди надати журнали, книжки, мультики, фільми, які вони просмотрели.
За словами організаторів благодійної акції, реакція полтавців на неї була миттєвою. В перший же день була зібрана благодійна допомога і спрямована до нужденних.
Дуже приємно, що вже от жінки зразу відгукнулися на наш заклик. Зараз волонтери е, соціальних служб для молоді відділу зараз їх розберуть і передадуть. Воно ніде не буде зберігатися, воно зразу поїде по лікарням, по дитячим.
Організатори запевняють, що початок акції був вдалим і вона увінчається успіхом, бо полтавці з радістю стають благодійниками. Це підтвердили і опитані нами городяни.
На девяносто процентов в Полтаве люди нормальные, всегда помогут.
Мы народ неплохой. Полтавчане хорошие, отзывчивые люди и, конечно, помогают, чем могут.
Я общалась с многими иностранцами, и много говорили, что Украина и вообще украинский народ очень добрый и отзывчивый. Я думаю, у нас в Полтаве много хороших людей.
Полтавців запрошують бути благодійниками не лише для соціально незахищених матерів і дітей, а й зробити добру справу для людей з обмеженими можливостями. Більшість з них позбавлені належних умов для тренувань. Саме з метою їх створення у Полтаві і буде проведена наступна загальноміська соціальна акція.
Следующая акция будет направлена обязательно на поддержку людей с ограниченными возможностями. Я думаю, что эта акция будет касаться приобретения оборудования для, для терцентров. И, скорее всего, что это будут тренажеры определенные для того, чтобы люди могли заниматься.
Ольга Подимай, Олексій Липоватий, телеканал І Р Т.